У отоцьки мова. Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташи, спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця при Вона нуртує джерелом кримічним, і з попелища феніксом стає. Для нації вона гарантна вічність. Тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі, лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, Бо мова глибше, ніж пташи не світ. Її скабниці доля України, космічна нерозгаданість м'яких.